Міський плавальний басейн отримав право та відповідає умовам програми «Ветеранський спорт». Нагадаємо, із січня цього року учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по 1,5 тисячі гривень для спортивних занять. А кошти можна використати у спортзалах, секціях, басейнах, тренажерних залах за умови, що зазначені заклади мають працювати у сфері діяльності «Фізична культура і спорт» та мати код категорії продавця 7941. Що ж саме може запропонувати ветеранам міський плавальний басейн, запитали у його директора.
Ми можемо надати послуги в тренажерному залі, спортивному залі і плавання. Також ще настільний теніс ще ми можемо таку послугу дати. Ця сума дається учасникам бойових дій та інвалідам війни одноразово на квартал. Можуть її використати як цілком одразу, так і частково на квиточки. Ну, чимало вже людей прийшло. Ми фіксуємо таких людей.
В основному це плавання чи тренажерне?
Всі, ну, в основному плавання. І люди дуже задоволені, їм це сподобається.
На думку директора басейну, спорт загалом, а плавання зокрема, то важливий елемент реінтеграції, що сприяє покращенню як фізичного, так і психологічного стану.
Як керівник установи запрошую всіх ветеранів війни, учасників бойових дій до нас, до установи, покращити своє здоров'я.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.